Вправа 1180. Спрости вираз, знайди його значення, якщо, та дізнаєшся рік заснування Києва. Ну, гаразд, давайте спочатку будемо спрощувати вираз. Ось він тут на дошці. Перед першими дужками у нас стоїть знак плюс, опускаємо тоді дужки, записуємо без змін доданки, то переписуємо, що це у нас дорівнює А відняти Б. Є? Перед другими дужками у нас стоїть знак мінус, тоді змінюємо знак доданків на протилежний, якщо в дужках було плюс А, стане мінус А. Було мінус С, стане плюс С. Так. Перед третіми дужками у нас стоїть знак плюс, тоді переписуємо без змін, було плюс Б. Так і записуємо плюс Д, плюс Б. Було мінус Д, так і записуємо мінус Д. Є? Ну що ж, давайте всю тоді різницю запишемо як суму. То тоді це в нас дорівнює. Отже, записуємо А додати. Протилежне число до Б буде мінус Б. Далі додати. Протилежне число до А буде мінус А. Додати. Далі додати С. Додати. Після С додати Б. Додати. Ну і протилежне число до D буде мінус D. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна групувати, можна просто викреслювати, і так, і так буде правильно. Ну, наприклад, ми можемо згрупувати і записати, що це у нас А, додати мінус А. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Далі додати Б і додати мінус Б. Сума протилежних значень також дорівнює 0, протилежних чисел. Ну і залишається додати, так, дивимося, А і Б забрали, С залишається, і додати мінус Д. Записуємо додати С, додати С, додати мінус Д. Є? Ну що ж, і це дорівнює. Гаразд. Сума протилежних чисел дорівнює 0, то в перших дужках у нас А додати мінус А, це буде 0. В других дужках Б додати мінус Б, це буде також 0. Ну а в третіх дужках С додати мінус Д, це можна записати як С відняти Д. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що в нас вийде, тоді С відняти Д. Гаразд. Ну а зараз потрібно знайти його значення, якщо А і Б нам писати немає потреби, бо у нас в наш вираз входять тільки значення С та Д. Отже, записуємо якщо Записуємо це дорівнює мінус 115,3. Так. А записуємо d дорівнює мінус 593, 597,3. Так, то наш вираз, який ми спростили, це відняти d буде дорівнювати. Замість це ставимо мінус 115,3, мінус 115,3 відняти. Ну, а замість d пишемо мінус 597,3. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, буде мінус 115,3. Відняти, це протилежне число до мінус 597,3, це буде плюс 597,3. Ну, або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, і так, і так. Отже, записуємо плюс 597,3. І це дорівнює. Модуль додатнього числа в нас більший, то сума в нас буде додатня. Отже, записуємо як різницю модулів, то вийде 597,3 відняти 115,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Різниця дробової частини одразу дорівнює нулю. 500 мінус 1 це буде 400. Далі 900 мінус 1 це буде 80. 90 мінус 10 це буде 80. А 7 мінус 5 це буде 2. Отже, записуємо 482 у нас вийшло. Є. Ну що ж, ми обчислили значення виразу. Та дізнаєшся рік заснування Києва. Тобто Київ у нас заснований в 482 році. Дуже давно. Так, древнє місто. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, спрости вираз. Ми спростили, у нас вийшло це відняти D. Та дізнаєшся рік заснування Києва. Записуємо 482 рік. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.